Вітаю! Тема даного відео не втрачає своєї актуальності і на сьогоднішній день. Саме тому ми з вами проговоримо про наслідки нецільового використання земельної ділянки. Простими словами, цільове призначення земельної ділянки – це базова характеристика будь-якої земельної ділянки, яка визначає правовий режим її використання і, відповідно, зазначається в документах на земельну ділянку. Відповідно до Закону України про землеустрій та статті дев'ятнадцятої Земельного кодексу України, за основним цільовим призначенням земельні ділянки поділяються на такі категорії: землі сільськогосподарського призначення, землі житлової та громадської забудови, землі оздоровчого призначення тощо. Якщо коротко, то це означає, що неможливо збудувати багатоквартирний будинок на земельній ділянці, наприклад, для сільськогосподарського призначення, або відкрити дитячий садочок на землях промисловості. Земельні ділянки мають використовуватись відповідно до їх призначення, котре визначено відповідними правовими актами. Це стосується як і землекористувачів, так і власників земельних ділянок, і це є їх прямим обов'язком. Статтею двісті одинадцятою Земельного кодексу України закріплено положення про те, що за порушення земельного законодавства, зокрема невиконання вимог використання земель за цільовим призначенням, фізичні і юридичні особи несуть цивільну, адміністративну та навіть кримінальну відповідальність. Адміністративна відповідальність за нецільове використання землі передбачена статтею п'ятдесят третьою Кодексу України про адміністративні правопорушення. Цією статтею передбачено накладання штрафу. Для громадян штраф становить від п'яти до двадцяти п'яти неоподаткованих мінімум доходів громадян, тобто від семи тисяч п'ятисот до майже тридцяти восьми тисяч гривень, а для посадових осіб від п'ятнадцяти до тридцяти. Щодо кримінальної відповідальності, нецільове використання землі є кримінально караним у випадках, коли воно пов'язано з негосподарським використанням землі. Це стаття двісті п'ятдесят четверта Кримінального кодексу України. Або забрудненням та знищенням земель, це стаття двісті тридцять дев'ята Кримінального кодексу України. Або, відповідно, вчинення іншого злочину проти навколишнього середовища. Варто також зазначити, що наслідком нецільового використання землі може бути навіть припинення права користування земельною ділянкою або примусове припинення права на землю, в тому числі і права власності. Вказане положення закріплено статтею сто сорок третьою Земельного кодексу України. Наостанок варто згадати відшкодування збитків, завданих власнику земельної ділянки внаслідок її використання не за цільовим призначенням. Варто наголосити, що розмір такої шкоди, котра заподіяна державі, територіальним, територіальним громадам, фізичним особам, юридичним особам тощо, Вона вираховується за формулою, котра визначена методикою, затвердженою Кабінетом міністрів України. Що ж робити у ситуації, коли потрібно змінити цільове призначення земельної ділянки? Якщо, наприклад, земельна ділянка перебуває на праві власності та її належність до відповідної функціональної зони визначається за даними Державного земельного кадастру, то зміна цільового призначення відбувається відповідно до положень статті двадцятої Земельного кодексу України. Проте за відсутності визначених умов зміна цільового призначення земельної ділянки потребує розроблення відповідного проекту землеустрою. Отримавши вказаний проект землеустрою, необхідно звернутися до органу державної влади або органу місцевого самоврядування з письмовим клопотанням про затвердження даного проекту землеустрою та, відповідно, зміну цільового призначення цієї землі. Далі ж потрібно звернутися з заявою до кадастрового реєстратора в відповідному територіальному органі. Це може бути районний або міський відділ державного, Держгеокадастру, вибачте, з заявою про внесення змін до відомостей про земельну ділянку. Варто також нагадати, що відповідно до чинного законодавства заборонено змінювати цільове призначення земельної ділянки, що не відповідає плану зонування території або детальному плану території. Отже, процес зміни цільового призначення несе значні додаткові витрати часу та коштів та є досить складною процедурою, а використання земельної ділянки не за цільовим призначенням в цілому може позбавити вас прав на неї. Тож, не забувайте, що професійна правова допомога допоможе вам запобігти ризикам, захистить вас від неприємних дій, неправомірних дій та захистить від неприємних ситуацій. Якщо у вас залишились запитання, обов'язково звертайтесь за консультацією до Офісу земельного права. Ми завжди раді вам допомогти. Підписуйтесь на канал, ставте лайки та бережіть себе.